Ще у березні колеус був посіяний у ґрунт. І сьогодні колеусу вже 81-й день. Росте він трохи повільно, мабуть тому, що не отримує додаткового світла і тепла, окрім денного. Але результатом я задоволена. Тому вирішила посіяти ще насіння чорнобривців, мальви, лобелії, гофрени та кермеку. Раніше всіх проросли чорнобривці на п'ятий день. На шостий-сьомий день проросли всі інші. Гірше всіх проросла лобелія. Все насіння посіяне у коробки з печива та тортів. Раніше поливала звичайною простою водою з пляшки, потім придбала лійку з довгим тоненьким носиком для зручності. Десь на осінь будемо мати гарний квітничок.